Третє після Києва та Львова місто з так званого великого українського трикутника – Одеса. Прихід Міхеїла Саакашвілі на посаду голови Одеської області в травні цього року дав надію багатьом, що в регіоні відбудуться позитивні зміни. Тепер на виборах і сама Одеса може зробити вибір між старими знайомими обличчями та незнаними новими, які претендують на мерське крісло. З кандидатами на місці розбирався Сергій Андрушко.
42 кандидати в мери, половина з яких невідомі, 31 безробітний. Це Одеса. Тут фактично є два варіанти вибору. Це або цементування звичного порядку, або шанс на зміни. Всі кандидати, за великим рахунком, або сумнозвісні колишні гравці, або нові та дещо підозрілі. Замість назви приватного банку на будівлі вішають великий плакат «Одеса вітає вас». Тепер тут буде центр адміністративних послуг. На відкритті президент України і два кандидати в мери Одеси. Один з них – чинний мер Геннадій Труханов. Він на посаді більше року, колишній регіонал. Впадає в око його декларація. Скажіть, будь ласка, як ви поясните, що у вас на 39 тисяч гривень більше ви вклали в банк, ніж заробили відповідно до декларації?
Кончим уже. Давайте мы закончим сейчас визит.
Партія, яку він представляє, називається «Довіряй ділам». Від неї на вибори до міськради йде, наприклад, Юрій Шумахер, директор інвестиційної компанії «Рост», яка періодично перемагає на одеських тендерах, закупівлях за державний кошт. Юрій Шумахер – один із кандидатів ваших.
Потом, потом, потом.
Перемагає на тендерах в місті.
Хіба треба ж зараз по центр адміністративних послуг.
Пане Порошенко, як ваша позиція, як ви це можете пояснити?
Все в ваших руках. Моя позиция: кто перемагает, тот и работает. Вот моя позиция. Переможет кто-то другой, пусть працює. Так что ищите, ищите ответы в других местах.
Чому ви... Сам Труханов – відома особа в Одесі не тільки через мерську посаду. Його часто пов'язують із місцевими кримінальними авторитетами та їхнім бізнесом, зокрема фірмою «Рост». Сам Труханов знайомства не відкидає.
За мером Одеси, за чутками, за інформацією ЗМІ, стоїть низка бізнесменів, в тому числі, які знаходяться за кордоном на сьогодні в Лондоні.
Ще один кандидат у мери Одеси фотографується перед центром адмінпослуг – Саша Боровик. Усюди в Одесі Боровик на білбордах лише разом із Саакашвілі. Саакашвілі, який зараз на посаді очільника Одеської області, серед білого дня приходив до кандидата Боровика, щоб розповісти про переваги останнього. У комітеті виборців назвали це порушенням. Сам кандидат іншої думки.
На мій погляд, єдиним виходом, більш-менш прийнятним в цій ситуації було б, якби Саакашвілі взяв відпустку.
Наша команда не знайшла якихось порушень. А Саакашвілі приїхав.
А які закони ви дивилися?
Ми дивилися на ті закони, що стосуються виборів.
Боровик якраз з нового табору в Одесі, як і Саакашвілі. Він для багатьох уособлює шанс на зміни. Але на плакатах Саша Боровик себе позиціонує як одесит за мамою. З 90-х він не жив в Україні. На початку цього року він 2 місяці був заступником міністра економіки. Утім, пішов, за його словами, через скандал з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Підкреслює, що вчився у Гарварді, але рідше згадує про своє навчання у Москві у школі КДБ. А на зустрічах одесити його питають, навіщо він проміняв Британію на Одесу.
Вы, будучи богатым человеком, приехали сюда сделать что? Заработать еще больше денег или поднять нашу экономику?
Мне 47 лет. Зачем бы я сейчас начал воровать, если я всю жизнь не воровал? Коли мені було 19 років, я поступив на вищу школу КДБ, де я навчався 3 роки. Я вивчав юриспруденцію, іноземні мови. І коли я тільки почав вивчати спеціальні дисципліни, мені це дуже не подобалось. Я залишив цю роботу. Я ніколи не працював, я залишив це навчання. Я ніколи не був на роботі в КДБ.
Ще одному відомому кандидату Едуарду Гурвіцу 67 років. Він вже був двічі на посаді мера. Його згадують як господарника, але прориву за нього в Одесі не сталося. Самовисуванець. Він рідко зустрічається з виборцями сам на сам, але часто дає інтерв'ю. За декларацією він безробітний. Водночас торік йому вдалося заробити півмільйона на продажі майна. Хоча усе його задеклароване майно, земля, будинок та гараж залишилися у його власності без змін.
В имущество входят разные вещи. Это если у вас есть хорошая какая-то картина, часы, шашки, <laughs> которые дарили когда-то еще в 80-е годы, или коллекции какие-то, это все есть.
Ну, це сума там кілька сот тисяч гривень.
Да, я продал на 500, по-моему, с лишним.
Цей концерт в Одесі під прапорами партії «Відродження» і ще однієї кандидатки у мери Світлани Фабрикант. Приїхала білоруська група «Пісняри».
Никаких этих, просто как друзья, не это никакие политические, да.
Политических мы не имеем права преследовать какие-то политические цели. Мы чисто как друзья приехали.
Тем более мы из Беларуси, белорусские. Причем тут мы к Украине, к политике?
Пані Фабрикант за останні 2 роки змінила кілька партій. Була у «Сильній Україні» Тигіпка, партії регіонів. Тепер представляє партію «Відродження», яку пов'язують з власником одного з найбільших українських банків «Приватбанк», авіакомпанії «Міжнародні українські авіалінії», нафтопереробних заводів та мережі автозаправок Ігорем Коломойським. Хто фінансує, хто підтримує вас? От, наприклад, хто фінансував цей концерт, вашу всю діяльність, рекламні борди?
Смотри, да.
У нас все проплачено абсолютно официально из избирательного фонда, фонда партии прежде всего. В партии Возрождения есть очень много состоятельных людей. Да.
Скажіть, а з вашої партії пов'язують пана Коломойського. Наскільки це правдива інформація?
Ой, вы знаете, меня очень часто об этом спрашивают, говорят: Светлана, вот ты знаешь, что ты являешься членом команды, проекта, который принадлежит олигарху Игорю Валерьевичу Коломойскому. Я говорю в этом случае только одно. У меня такая звучная фамилия, фамилия Фабрикант. Вот я знаю точно об одесской команде, и об этом я могу говорить, что одесскую команду представляет олигарх по фамилии Фабрикант.
Несподіванка цих виборів – висунення кандидатом колишнього регіонала та чинного парламентаря Сергія Ківалова. Під час помаранчевої революції, коли відбулися масові фальсифікації президентських виборів на користь Віктора Януковича, Ківалов очолював Центральну виборчу комісію. Саме через його участь у місцевих виборах, кажуть у комітеті виборців, в Одесі не буде переможця у першому турі виборів. І відбудеться другий тур – законодавча новинка цьогорічних місцевих виборів.
Я говорю, что я снимаю свою кандидатуру с мэра города. Исключите меня из бюллетеня. Напечатаны, если бюллетени, хотя бы большим вопросом, напечатаны ли еще за 2 недели до окончания выборов. Они говорят, нет, уже напечатано, мы не будем убирать.
В Одесі Ківалов скоріше відомий як народний депутат і президент відразу двох одеських університетів. Одного державного – Юракадемія, а іншого приватного – міжнародного гуманітарного. А яке ви відношення маєте до Міжнародного гуманітарного університету?
Такое же отношение, как и к Национальному университету Одесской юридической академии. Я являюсь президентом.
Під час екскурсії спортивного комплексу Міжнародного гуманітарного університету наша знімальна група помітила, що нагородження учнів з карате проходить під прапорами морської партії Ківалова.
Але це пов'язано з тим, що люди, які тут приймають участь у цьому заході, в цьому чемпіонаті, мабуть, піарять цю партію. Ну, от так.
А на будівлі прийомів цього університету, в ЗМІ його називають будинком Гаррі Поттера, вивішений напис «Передвиборний штаб морської партії Ківалова». Як ви можете пояснити, що на комплексі Міжнародного гуманітарного університету розміщується штаб Української морської партії?
Ну, це штаб, це доволі умовна назва. Скажімо, це партія. Справа в тому, що Сергій Васильович Ківалов є головою цієї партії. Він є першою особою, який номер один у списку цієї партії.
А ще президентом цього університету.
І президентом Міжнародного гуманітарного університету. Ну, Так, реально якоїсь шкоди для університету в тому немає.
Витратна кампанія у кандидата, який одягнув на себе костюм героя американського фільму «Зоряні війни» Дарта Вейдера. Він на численних білбордах Одеси. З мечем і Чубакою, космічним персонажем із фільму, він катається Одесою на дартомобілі. Водночас на гроші з його декларації можна придбати хіба що місячний проїзний. Скажіть, будь ласка, хто стоїть за Дартом Вейдером?
Никто.
Хто вас фінансує?
Вы знаете, у нас фонд имени Горбачева. Они обещали нам перечислить деньги, но так и не перечислили. Мы ждем транш. Но пока мы финансируемся императором Палпатином.
Як вам вдавалося виживати за 300, це 1 гривня в день виходить?
Но дело в том, что денег-то у нас много, мы не нуждаемся в них.
Дарт Вейдер був зареєстрований виборчою комісією відразу після реєстрації Боровика з команди Саакашвілі. За нього може голосувати молодь, на яку саме також розраховує Боровик. Сам Дарт Вейдер добре відгукується про Труханова, але критикує кандидатів Гурвіца та Боровика. Кандидату на посаду мера Одеси треба було заплатити 34 тисячі гривень. Типова декларація кількох десятків безробітних кандидатів, жодної копійки доходу, відсутність транспорту і житла. Їх називають технічними кандидатами, головна мета яких – заповнити виборчі комісії реальних кандидатів.